Займаючись рімейками своїх старих роликів, я й не думав, що можу дізнатися ще й щось нове. Наприклад, колись я казав, що різниця між фільмовим та книжним образом істоти Франкенштейна починається в театральній адаптації Пеггі Веблінг, написаної 1927 року. Одначе за зміну сюжету відповідала ціла когорта сценаристів, серед яких виділяється версія Джона Л. Балдерстона. Балдерстон – театральний сценарист фантастичних жахів, який, напевно, і є людиною, що насправді відповідальна за образи кістяка монстрів Юніверсал. Його театральні адаптації сюжетів Франкенштейна, Дракули та Мумії лягли в безпосередню основу фільмів про цих персонажів. До речі кажучи, класичний Дракула як персонаж старший за істоту Франкенштейна, оскільки Дракула вийшов у прокат у лютому, а Франкенштейн аж у листопаді 1931-го. Що стосується образу і питання, чого високоінтелектуальна істота з саморефлексією у фільмі стала агресивним амбалом, який не розуміє наслідків своїх дій, виявляється, це було зроблено сценаристами для того, щоб глядачі могли відчути до монстра хоч якесь співчуття. Оскільки книжна істота вбивала не через самозахист і прекрасно розуміла, що робить. Ім'я Віктора Франкенштейна вирішили замінити на Генрі, оскільки в тогочасному суспільстві Віктор звучало якось ну дуже грубо і серйозно. Юніверсал має права на грим монстра Франкенштейна до 2026 року. І перш ніж ми почнемо, у мене є до вас неочікуване питання. Чому монстр Франкенштейна зелений? Підказки можна знайти у самому фільмі. Час на роздуми до кінця цього відео, а поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і ми починаємо. Перед початком фільму Едвард Ван Слоан попереджає нас, що історія буде цікава і дуже страшна. Що за Едвард Ван Слоан? Ну, він також відомий нам за ролью Ван Хельсинга в Дракулі 1931-го. А тут гратиме доктора Вальдмана, що в книзі найбільше підтримував Франкенштейна у пошуках еліксира безсмертя. Починається історія з того, що Франкенштейн зі своїм помічником Горбанем викопують могили і знімають мерців з шибениці, оскільки для завершення проекту необхідний мозок. Одначе в перспективного шибеника зламано шию, тож потрібно шукати новий мозок. Саме вчасно в медицинському університеті Гольдштату доктор Вальдман показує студентам один з найкращих екземплярів мозку нормальної людини в порівнянні з мозком злочинця.
Горбань викрадає нормальний мозок, але, випадково розбивши склянку, не знаходить нічого кращого, ніж схопити мозок злочинця. Нам показують сцену, як друг Франкенштейна втішає його наречену, оскільки той відсутній вже доволі довгий час. А в своєму листі не пише, чим конкретно займається. З його слів зрозуміло лише те, що своїми експериментами він буквально одержимий. Разом вони йдуть до колишнього викладача Франкенштейна, доктора Вальдмана. Вальдман розкриває їм, що Франкенштейн намагався знайти спосіб оживляти мертвих людей, але не отримав підтримки в університеті і почав працювати над цим самостійно. Наречену лякає одержимість Франкенштейна, і дівчина наполягає на тому, щоб вони разом пішли поговорити з ним. Тут нам вперше розкривають ім'я Горбаня – Фріц. Ігор як персонаж з'явиться хронологічно пізніше, і, мабуть, сценаристам врешті-решт це ім'я сподобалось більше, але зараз це Фріц. Лишається буквально 15 хвилин до того, як буря розіграється на повну силу. Франкенштейн сподівається, що сили блискавки вистачить, аби оживити істоту і заодно відправити Делоріан у майбутнє. Одначе компанія стукає у двері й заважає працювати. Спочатку Франкенштейн не хотів відчиняти їм, але те, що з ними була Елізабет, змушує його впустити прибульців. Вальдман питає у Франкенштейна, чи справді він вірить у те, що зможе воскресити мерця. Але Франкенштейн відповідає, що це не мрець, це тіло, ніколи не жило, оскільки він зібрав його з різних частин. Взагалі, я б дуже хотів, щоб ви самі подивилися цей фільм, бо тут кожен персонаж втілений шикарно, особливо сам Франкенштейн, якого можна буквально розбирати на цитати. Буря розігрується на повну силу, тож Франкенштейн і Фріц починають фінальну підготовку до оживлення істоти, а прибульці стануть першими свідками цієї сцени. Тіло підіймають наверх, де в нього декілька раз б'є блискавка. Істота починає рухатись. Дивіться, воно рухається. Воно живе. Воно живе. Воно живе. Рухається. Воно живе. Воно живе. Воно живе! Воно живе! Генрі, в ім'я Бога!
В ім'я Бога! Тепер я знаю, як це бути Богом!
Один з найкрутіших моментів цього кіно, який, до речі, ледь відновили через цензуру. Батько Франкенштейна – барон, тому можна не задаватися питанням, звідки в нього на всі ці експерименти гроші.
Елізабет і друг ГГ кажуть йому, що Генрі скоро завершить свої дослідження і повернеться, але батько не вірить, вважаючи, що син просто завів іншу жінку. Дивіться, яка красива. Вальдман намагається попередити Франкенштейна, що в тілі істоти мозок злочинця, але той все ж сподівається, що це ще нічого не значить. До речі, знаєте, чого Борис Карлофф так дивно ходить? Кожен його чобіт важив по 5 кіло. Все йде нормально, аж тут забігає Фріц зі смолоскипом, і монстр, що виявляється боїться вогню, намагається засунути йому того смолоскипа подалі. Але не вдалося, заламали паскуди, кайдани уділи, а Фріц ще й знущається, як нацист якийсь. Але істота поки не розбирається, хто є хто, тому вішає Фріца на гілляку, як москаля. Є підозра, що Франкенштейн русофіл, бо через це погоджується на евтаназію монстра. Довга боротьба, істоті вводять морфій, але на порозі вже батько з Елізабет, які змушують Генрі повертатися додому. Доктор Вальдман готується безболісно вбити монстра, але той, виробивши до морфію імунітет, смертельно хапає його за шию і йде погулять. Франкенштейн готується до весілля, а його істота тим часом знаходить маленьку дівчинку. Істота грається з нею, кидаючи у воду квіти, але коли квіти закінчуються, монстрові захотілося перевірити, чи тримається на воді сама дівчинка. Ой, ні, не тримається. Тим часом Елізабет ділиться з Франкенштейном своїми побоюваннями, оскільки доктор Вальдман так і не повернувся. Друг приносить звістку, що доктора вбито, а шум у домі вказує на те, що істота вже тут. Злякавшись натовпу, монстр біжить, але до міста добирається батько вбитої дівчинки. І, господи, наскільки ж добре зіграв цей актор, не дивлячись навіть на те, що він епізодник. Весілля перенесли, а народ, розділившись на три групи, запалює смолоскипи. Франкенштейн знаходить своє творіння, але в нього сила точно не в розумі, тож Генрі швидко програє. Істота, мабуть, зацікавившись колекціонуванням, тікаючи, тягне Франкенштейна у найближче місце – млин. Натовп доганяє його і закидує будівлю смолоскипами. І так, у Ван Хельсінгу 2004-го нам показують саме цю сцену, за виключенням деяких змінених деталей, звичайно. Наприклад, те, що істота викидає лялькового Франкенштейна з млина, щоби згоріти самій. Помирає монстр достатньо жорстоко, я б сказав. Взагалі, цей фільм навіть краще, ніж я його пам'ятаю. Кожен персонаж тут має свою окрему харизму і архетипічний зовнішній вигляд. Франкенштейн – божевільний вчений з єдиною пристрастю, Фріц – неприємний горбань з милою маленькою тростинкою, Віктор Моріц – паскудний друг, що ледь не почав клеїти Елізабет.
Хіба що батько Франкенштейна мені не дуже сподобався. Його намагалися виставляти як вайбового багатія, що плював на умовності етикету, але я бачу в ньому типового токсичного родича, знаєте, який не розуміє значення словосполучення «особистий простір». Я б'юсь об заклад, що ви так і не змогли зрозуміти, чому монстр Франкенштейна зелений. А відповідь проста. Окрім того, що зелений асоціюється з мертв'ячиною, на чорно-білій плівці Борис Карлофф із зеленою шкірою банально краще виділявся. Ну а тепер настійно раджу задонатити ЗСУ, щоби мати змогу і далі насолоджуватись україномовним контентом. Адже підтримкою українського Ютубу займається не твій сусід чи знайомий. Підтримка – це ти, і твоє рішення може змінити все. Також тисни на дзвіночок, щоб Ютуб сповістив, коли я подивлюся щось нове. А доти па-па.